Часто став помічати, що люди роблять помилку при перекладі англійською сполучника «що», а саме перекладають його буквально як what. На перший погляд тут немає помилки, оскільки «що» перекладається як what. Однак, з точки зору граматики, тут є суттєвий нюанс. Перш за все, важливо пам'ятати, що what – це питальне слово, питальний займенник або сполучник. І, відповідно, what оформлює у нас в реченні щось на кшталт запитання. Ну або ж оту частинку речення, яка йде після what, ми можемо перефразувати у запитання. В тій частинці речення міститься якась інформація, відповідь на яку, ну, просто не озвучують в реченні. Наприклад, I know what I want. Я знаю, що я хочу. Тобто what I want тут, очевидно, легко перетворити у запитання. What do I want? І я оце знаю. I know what I want. Однак, якщо у нас в реченні йде якийсь опис того, про що ми говоримо, або пояснення, ми не повинні ніколи використовувати what. Наприклад, це завдання, що вимагає багато зусиль. Тобто, що вимагає багато зусиль, у нас якби описує, пояснює, яке оце завдання. Відповідно, ми не можемо сказати "This is the task what requires much effort". Граматично це неправильно, тому що тут мова йде не про запитання, не про уточнену інформацію, а лише про опис. Відповідно, тут потрібно використовувати сполучник that. This is the task that requires much effort. Ну, також на рівні з that можна використовувати which, там є своя різниця, про це потім поговоримо. Але тут ми ніколи не можемо використати what. І, відповідно, порівняйте. I know that she said something. I know what she said. I know that she said something. Я знаю, що вона щось сказала. Просто я знаю, що. Що вона щось сказала. Оце, що вона щось сказала, якби описує нам те, що ми знаємо. Що я знаю? Що вона щось сказала. I know what she said. Я знаю, що саме вона сказала. Тобто тут ми, якби, у нас є відповідь на оце запитання. Що вона сказала? Я це знаю. У нас є уточнена інформація, якою ми володіємо. Я знаю, що вона сказала. Тому з точки зору граматики різниця тут суттєва.